Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. Сьогодні поговоримо про те, про що говорять, напевно, уже всі. Залужний знову зробив гучну заяву про кінець війни. Таку, що перевернула дискусію серед військових, серед політиків і серед тих, хто кожен день просто прокидається із питанням: ну коли ж уже настане мир? Але перш ніж ми підемо далі, я хочу, щоб ви зараз на секунду реально уявили Україну без війни, Україну без обстрілів, Україну, де ви можете планувати життя хоча б на рік уперед. Уявили? А тепер запитання, що ж насправді сказав Залужний, що змусило багатьох повірити, що шлях до миру уже нарешті проглядається. І водночас злякатися того, як багато, на жаль, нам ще доведеться пройти. Сьогодні поговоримо з вами не про якісь вирвані з контексту речення, не заголовки, не чутки, а повну картину, що сказав Залужний та що він мав на увазі, чому саме зараз і що з цього випливає для нас з вами. Тому не перемикайтесь. Перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, не забувайте ставити вподобайки під відео, ну і писати в коментарях свою думку, звідки також можете писати, звідки ви нас бачите, це для нас дуже важливо, аби ми розуміли географію наших глядачів. Дякую кожному, хто в коментарях пише, звідки він нас бачить. Отже, друзі, давайте чесно, Залужний – це людина, яка не кидає слова просто так. І кожного разу, коли він робить заяву, це не просто якась там новина, це якийсь такий своєрідний сигнал. І ось кілька днів тому він сказав, що війна, на жаль, не закінчиться швидко, але вона може закінчитись і закінчиться правильно, якщо ми зробимо одну критично важливу річ. Я спеціально поки не кажу, що саме, трохи зачекайте, бо щоб зрозуміти його слова, треба побачити ширшу картину. Залужний говорить на основі фактів, а не політичних якихось лозунгів. Він бачить фронт не з телевізора, а зсередини. Він знає, що відбувається на землі, він знає, що відбувається у повітрі, у штабах, на якихось логістичних шляхах. І коли така людина говорить про кінець війни, це не фантазія, це своєрідний аналіз. Отже, він заявив ключове. Війна може завершитись в Україні тільки тоді, коли Україна матиме системну, масштабну, високотехнологічну оборону, яку ніколи неможливо буде прорвати. Не героїзм, не мотивація, не якийсь там бойовий дух. Все це важливо, але цього всього, на жаль, недостатньо. Залужний також сказав, що технології закінчують війни не люди, тобто не сила, не людський ресурс, а саме технології. І це найважливіше, що він вимовив за останній рік. Що насправді він мав же ж на увазі?
Дрони, які бачать усе, системи, що перехоплюють навіть ті ракети, які зараз, на жаль, ППО не перехоплює. Електронна боротьба, яка глушить ворога так, що він перетворюється на сліпого. Роботи, які мінімізують витрати, і автоматизація кожного процесу на фронті. Він сказав прямо, без технологічної переваги війна, на жаль, може тривати ще аж до 2034 року. Так, це звучить жорстко, але він сказав це не для того, щоб нас з вами злякати, а для того, щоб показати, що є шлях, є стратегія, є реальний план, який скорочує війну не на місяці, а на роки. Я хочу, щоб ви зараз уважно почули. Залужний не описує кінець війни як парад на Хрещатику. Він не обіцяє, що це буде як у 45-му році. Він каже, що це реальний кінець, це коли Росія втратить здатність продовжувати наступ. Не бажання, не політичну волю, не настрій, а саме здатність. І ця здатність ламається не переговорами, а от чим – технологічною перевагою України, вичерпанням їхнього потенціалу, зміною тактики з нашого боку, нездатністю Росії вести сучасну війну, саме сучасну війну. І саме тому він говорить, що фаза великих наступів закінчилася, настає фаза виснаження, і ми вже з вами це бачимо. І той, у кого будуть технології, той і завершить цю війну. Залужний сказав, знаєте, ще одну дуже цікаву річ, на яку мало хто звернув увагу, але вона також критично важлива. Потрібно робити все, щоб взагалі не було втрат в Україні. Це не цинізм, це не жорсткість, це військова правда. І це прямо пов'язано з тим, як насправді закінчується війна. Бо війни закінчуються лише тоді, коли ти перестаєш втрачати своїх і починаєш знищувати здатність ворога воювати. А тепер ще один фрагмент, який вибухнув у соцмережах. Якщо ми просто підпишемо перемир'я без системної оборони, через кілька років війна знову, на жаль, повернеться. Тобто, якщо Україна погодиться на паузу, не змінивши свою військову доктрину, це лише, на жаль, перепочинок. І через 3-5 років нас знову зможуть атакувати. Саме тому він наголошує, ми не можемо дозволити собі війну кожні 5 років. Нам потрібен захист на десятиліття вперед. Коли ж може бути кінець? Отут найцікавіше. Залужний не давав ніякої чіткої дати, але він дав одну важливу умову. І умова звучить так: якщо ми побудуємо сучасну технологічну армію, війна закінчиться набагато швидше, ніж взагалі ми собі з вами уявляємо. Що це означає в цифрах? Без технологій, можливо, десятиріччя, з технологіями – кілька років, з проривом у протиповітряній обороні, дронах і системах управління потенційно набагато швидше. Тобто Україна не приречена на затяжну війну, ми приречені лише на вибір. Вибір між старою армією або армією майбутнього, армією дронів.
Чому саме зараз він про це сказав? І тут причин декілька. Ситуація на фронті змінюється. Росія вичерпує одні ресурси, але, на жаль, нарощує інші. Захід мусить також розуміти ці реалії. Україна повинна будувати оборону на роки. Суспільство має знати правду про темпи війни. А найголовніше, щоб не виникало завищених очікувань, бо розчарування – це теж зброя. Залужний говорить про те, що Україна першим зробить після перемоги. Він говорив про це відверто. Після війни він хоче жити нормальним життям, як і всі люди в Україні будуть жити нормальним життям. Люди зможуть подорожувати, ну і взагалі війни не буде, і економіка в Україні буде краща, ніж зараз. Україна після перемоги має стати країною, на яку більше ніхто не нападе. Саме цю фразу сказав Залужний. І це не мрія, це стратегічна задача. Що ж це все означає для нас з вами? Я скажу вам чесно, так, кінець війни в нас ще попереду. Так, він може бути, на жаль, не завтра. Але Залужний дав відповідь, якої всі чекали. Війна точно закінчиться, це 100%. А час її завершення залежить від того, чи стане Україна армією майбутнього вже зараз, а не через 10-15 років. І він сказав це саме зараз, бо ми, на жаль, зараз на роздоріжжі. Тож, друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, чи вірите ви у те, що саме технології стануть ключем до завершення війни, і як ви гадаєте, коли завершиться війна в Україні. Ну і не забувайте підтримати відео лайком, підпискою та поширенням. Це справді допомагає просувати український патріотичний контент і тримати інформаційний фронт. Попереду ще дуже багато важливих тем. Залишайтесь з нами і наостанок, як завжди, скажу слава Україні та побачимось тут, на Newsroom.